Він на гору, а ти.
Брати і сестри, я зачитаю про цю подію, яку ми згадуємо з Євангелія від Луки. Записана вона в 9 розділі. З 27 вірша ми прочитаємо по 36 включно. Євангелія від Луки, 9 розділ, з 27 по 36 вірш. Істинно вам кажу, деякі з тих, що стоять тут, не скуштують смерті, доки не побачать Царства Божого. Після цих слів днів через 8 він, узявши Петра, Якова та Іоанна, зійшов на гору помолитися. І коли він молився, вигляд його лиця став іншим, а його одяг сліпуче білим. І ось два мужі розмовляли з ним, якими були Мойсей та Ілля. Вони з'явились у славі, говорили про його відхід, який він мав здійснити в Єрусалимі. Петро ж і ті, що були з ним, були обтяжені сном. А прокинувшись, побачили його славу і двох мужів, що стояли з ним. І коли ті розлучалися з ним, Петро сказав Ісусу: «Наставнику, нам добре тут бути. Давай ми зробимо три намети, один тобі, один Мойсею, один Іллі», сам не знаючи, що каже. Ще він говорив, як з'явилася хмара й отінила їх, і вони злякалися, коли війшли в хмару. І пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». Коли голос пролунав, Ісус залишився сам, а вони промовчали і нікому не розповіли в ті дні нічого з того, що бачили. Друзі, <clears throat> цей епізод, який ми прочитали, він став уже, як і було сказано раніше, ліг в основу переконань апостолів. В своєму посланні апостол Петро пізніше напише, що і ми були з ним на Святій горі, коли пролунав голос із неба. Тобто ми не просто повірили комусь, повірили чомусь, якимось розповідям і так далі. Ми були самовидцями. Апостол Іоанн це саме підтверджує, він говорить, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Тобто оце з'явлення слави Ісуса Христа, воно лягло в основу апостольської віри. Все, що було до цього, захоплювало, дивувало. Але саме цей момент, вочевидь, мав переконати апостолів, отих кількох, Петра, Якова, Івана, які стали очевидцями цього, їхня віра малася після цього бути непохитною. Друзі, міркування, якими хотілося б сьогодні поділитися, я би назвав так: справжнє преображення. Ну, знаєте, буває, таке поняття, як ефект, а є поняття афект. Що таке афект? Це тоді, коли ніби створюється враження, що щось відбувається, а це все, фікція, немає. Тільки враження і більше нічого. Так от, щодо Ісуса Христа, я хотів би, щоб ми поміркували ось над чим. Певний час його учні знаходилися з ним. Його дії, його слова дивували їх. Неодноразово перед ними поставало питання, хто це такий. Пам'ятаєте, коли буря затихала, вони казали, хто це такий, що і буря, вітер, і море підкоряються йому. Коли він годував тисячі народу, коли він воскрешав мертвих. І не тільки учнів, а й взагалі у людей, які пересікалися або дотикалися до Ісуса, виникало питання. Пам'ятаєте, фарисеї запитують, самі в собі, хто ж це такий, хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Тобто і це питання, хто це такий, воно постійно, постійно виникало, воно жило, воно вирувало, бушувало, розвивалося. І ось настає ця мить, коли учні, на прикрість, тільки прокинувшись від сну, побачили те, чого не очікували побачити. Вигляд Христа зовсім інший. Друзі, а насправді ми називаємо цю подію як? Преображення. І в наших бібліях цей підрозділ чи підтема підписано преображення. Але ви знаєте, міркуючи над цим, я хотів би сьогодні зробити, не заради ефекту або якогось враження, але зробити таку заявку. Ви знаєте, друзі, що справжнє преображення, воно відбулося значно раніше. Це преображення, яке спостерігав пророк Ісая із сивої давнини. Пам'ятаєте, він каже, ми дивилися на нього і не бачили в ньому, не було в ньому ні вигляду, ні величі, не було в ньому краси, яку б ми пожадали, що приваблювало б нас до нього. А перед тим, пам'ятаєте, що він каже? А перед тим він каже, ти найпрекрасніший з усіх синів людських. А потім каже, як був знівечений образ його.
Понад всяку людину, так що й не звався людиною. Тобто справжнє преображення, воно відбулося дещо в іншому форматі. Насправді, друзі, тут на горі преображення, ну, я знову ж таки, я не кажу, що ми неправильно говоримо, коли кажемо преображення Господнє, але оце преображення, яке ми називаємо преображенням, насправді було відкриття справжнього образу Ісуса Христа, справжньої Його іпостасі, Його обличчя справжнього, маленьку сторіночку відкрив. А зміна відбулася якраз в зворотньому напрямку. Ми читаємо в посланні до Филип'ян, апостол Павло каже, він, бувши ким? Образом Божим, не вважав за захват або якби злочином не було для нього бути рівним Богові, він був рівним Богові. Але що зробив?
Умалив.
Він принизив самого себе, умалив себе, ставши подібним людям. Тобто ось де відбулося преображення. Спочатку, тобто з першопочатку Христос де знаходився? Ким Він був і є? Він Бог, Він Божий Син, Він в славі Отця. Це його першопочатковий стан. А якраз коли Він став людиною, тут Він і преобразився в людину, прийняв образ. До цього Він був образом Божим, а тепер що Він зробив?
Образ
А тепер Він прийняв образ раба. І з вигляду став як людина, тобто преобразився в людину. І те, що відбувається на горі, то це якраз не преображення в значенні, що Христос досягнув чогось вищого, надзвичайного, а швидше навпаки.
вернувся.
Апостолам, так, він вернувся до того частково, тільки щоб апостоли побачили, ким він був насправді. І ми бачили славу Його. Славу як єдинородного від Отця, тобто першопочаткову славу, ту, якою він володів, та слава, яка належала йому. Ну, хоча це вони побачили тільки, ймовірно, відблиск цієї слави, який можна було, побачити фізичними очима. Тому що Бог перебуває в неприступному світлі. Бога не бачив ніколи ніхто. Але єдинородний Син, сущий в надрах Отчих, Він явив. Тобто ось Христос привідкривається. І тому, коли ми говоримо про те, що Христос преобразився, то насправді, друзі, ми маємо розуміти, що Він преобразився в зворотньому напрямку. Він умалився, ставши подібним людям і з виду ставши людиною. Він прийняв образ раба. Це преображення, воно почалося звідки?
Мені дуже подобається, як пише апостол Павло в цьому ж посланні до Филип'ян. Спочатку він каже про що? Бо у вас мають бути ті самі думки. Хоча я нещодавно відвідував одну сестру, і цей текст цитує, вона каже «чувствування». Друзі, насправді, чувствування – це в російському перекладі використане це слово. І чому? Як я розумію? Тому що в православній догматиці саме на чувствування робиться наголос. І ви знаєте, і ми хочемо збудити в собі почуття, а Біблія говорить все-таки про образ думок в першу чергу, а не про почуття. Так от, в нас мають бути ті думки, які у Христі Ісусі. Почуття, вони дуже від багатьох факторів залежать, емоційний стан наш. А от образ думок, він має формуватися чимсь. І от у вас мають бути ті думки, які в Христі Ісусі. Він, бувши образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але умалив, смирив, принизив самого себе. Де? В думках. Він у думках погодився стати людиною. Він у думках погодився стати рабом, він у думках погодився пройти страждання, випити цю чашу. Оце було його преображення. Не тоді, коли на горі. Це навпаки, це повернення до його справжнього стану. А преображення справжнє стало тоді, коли він став людиною. І потім це преображення, воно досягло своєї пікової точки, піку на Голгофі. Коли знівечений був образ його понад всяку людину, що й не був людиною, Ісая пише. Тобто навіть людину впізнати в ньому було дуже складно. Так його знівечили, так його покалічили, так над ним знущалися, що до невпізнаності. Тому мені хотілося б сьогодні, щоб ми подякували Богу за Ісуса Христа, за те, що Божий Син погодився преобразитися. Погодився стати людиною, прийняти образ раба, з виду стати людиною. Насправді для Бога це було справжнє приниження. Тому що Бог, якого не може вмістити Всесвіт, який сам вміщає Всесвіт і все, він все в усьому. І раптом він погоджується вміститися в людське тіло. Він погоджується вміститися в людське життя, в обставини життя. Він погоджується терпіти і зносити все те, що зносять люди. Він погоджується жити серед оцих таких гріховних, капризних, вредних людей.
І це все було якраз його преображення в образ людини. Чому? Або заради чого? Заради того, щоб нас спасти. Заради того, щоб ми змогли успадкувати оту його славу, яку апостоли краєм ока, можна сказати, побачили тоді на горі. Так як він і сказав, істинно вам кажу, деякі з тих, що стоять тут, не скуштують смерті, поки не побачать Царства Божого. Або якби Царство Божого, що прийде в силі чи в славі. Тобто ось ця слава, ось ця сила Царства Божого. Але все абсолютно навпаки, а не так, як ми інколи міркуємо. Тому пропоную, щоб ми зараз помолилися і подякували Богу за Ісуса Христа, за Його преображення, що Він заради нас став людиною. Амінь.
Амінь.
Милостивий Боже, я дуже дякую Тобі за Слово Твоє, я дуже дякую за Ісуса Христа, мого Господа слави, за Твоє, Ісусе, преображення в образ людини в першу чергу, що Ти погодився, принизив себе, ставши рабом, для того, щоб відкупити нас, рабів тління. Я дякую Тобі, Ісусе, за те, що учням на горі Ти привідкрив краплинку Твоєї небесної вічної слави, щоб надихнути, зміцнити їх у вірі. Господи, поблагослови, щоб моє серце було захоплене Тобою. Поблагослови, поможи звіщати славу Твою іншим людям, будучи очевидцем Твоєї слави в своєму житті і в Слові Твоєму. Благослови кожному із нас, допоможи в цьому. Амінь.
Амінь.